Дівчатка, доброго раночку! А, прийшло до мене питання про протеїнову суміш. Що це таке, на що ми п'ємо і скільки пити. А, дивіться, я вже зараз виходжу в офіс, але вам запишу зараз по-простому, а потім надішлю ще відео, в якому я детально все розповідаю і по складу проходжуся. Так от, основне для нас, для дівчат, що дає протеїнова суміш? Протеїнова суміш – це наш пластичний хірург без ножа. Оце сто відсотків. Протеїнова суміш плюс вівсяно-яблучний – це молодильне яблучко. Мені майже сорок років. Я не кажу, що в мене шкіра ідеальна. Я зараз знімаю це відео без фільтрів. Ви бачите, і у мене немає мейку, я тільки під, підфарбувала губи і очі. Я постійно п'ю, у мене немає ні ботоксу, нічого. Мій лоб, мої очі. А, я п'ю протеїнову суміш постійно, колаген стараюся теж постійно. Бувають перерви, але стараюся. Але так, як діє протеїнова суміш на нашу шкіру, це просто омолоджуючий крем зсередини. Не діє жоден інший продукт. Тому перше, це наше молодильне яблучко. Друге, дівчата, протеїнова суміш, вона містить в більшості рослинний білок. Рослинний білок такий, що засвоюється на сто відсотків, ну дев'яносто дев'ять і дев'ять. Тобто, що це означає? Ви знаєте, що для того, щоб якісно знижувати вагу, щоб відчувати ситість, нам треба добирати норму білка. І цей білок, співвідношення білка рослинного і тваринного має бути п'ятдесят на п'ятдесят, якщо ми кажемо про якісне зниження ваги, або більше у сторону рослинного білка, але рослинного білка не менше, ніж п'ятдесят відсотків. Чому це важливо? Тому що ось та протеїнова суміш, яку ми п'ємо, додаємо, вона засвоюється, повторюсь, на дев'яносто дев'ять і дев'ять. Наприклад, ви взяли дві ложки протеїнової суміші, ви знаєте, що ви отримаєте десять грамів білка, і цей білок піде в клітиночку. Більше того, цей білок починає вас насичувати з самого початку, як тільки потрапляє в кишківник. Коли ви з'їдаєте яйце, творожок, сирочок, м'ясо, то ці продукти засвоюються від тридцяти до шістдесяти відсотків. Лише яєчний білок засвоюється краще. Тобто, з'їдаючи сто грам м'яса, очікуючи отримати тридцять грам білка, ваш організм засвоїть, ну, може, двадцять грам.
А решта він витратить сили, енергію на перетравлення і буде ось це таке гниїння, якщо ми перебираємо. Це друге, тобто допомагає нам набирати норму білка, відчувати ситість і, відповідно, краще знижувати вагу. Третє, він дуже класно працює на виведення внутрішнього жиру. Це те, що ми не можемо побачити, да, не можемо пощупати, бо коли у нас сходить зовнішній жир, то, відповідно, ми відчуваємо, складочки стають меншими. От. А, коли у нас відходить внутрішній жир, ми можемо це побачити тільки на пристрої, на таніті. Наприклад, от у мене вдома, у Вікторії є, і там позначка внутрішнього жиру. Але щоб вивести якісно внутрішній жир, нам треба додавати обов'язково омегу і додавати бета-харт. Я вам окремо про це розповім. От, скільки пити? Дивіться, я собі, це правило моє залізне. Я завжди додаю собі в коктейль дві ложки протеїнової суміші, як мінімум, якщо я не обмежена в продуктах, бо буває, що я знову ж таки чекаю посилку з дому, і у мене не вистачає білка, тоді я знижую до однієї ложечки. Але, дівчата, що я вам раджу? Якщо ви теж обмежені, чи фінансово, ну, всяке буває, да? І ви от знаєте, що я можу собі дозволити одну банку протеїнової суміші на півмісяця чи на місяць, то, будь ласка, пропийте цю банку якісно. Бо ви відчуєте, що коли ви додаєте дві ложки в коктейль зранку і ввечері, у вас вага просто починає танути. Ви бачите мінус триста, мінус чотириста грамів на вагах щодня. Коротенько вам розписала. Пізніше ввечері надішлю відео, де я детально розповідаю, що це за білочок, компоненти, бо я знаю, що ви любите дойти до суті. Всім бажаю гарного дня і чекаю ваші запитання, якщо вони є. Обіймаю.